Сьогодні, в цьому році, Пенсійний фонд України продовжує свою роботу щодо соціальної підтримки малозабезпечених верств населення. Ми від населення приймаємо документи, призначаємо, виплачуємо житлові субсидії на придбання твердого палива і скрапленого газу, на оплату житлово-комунальних послуг. Напередодні опалювального сезону дуже багато питань, як ми будемо проходити цей опалювальний сезон. І для будинків з індивідуальними опаленням виникають питання, чим опалювати, якщо не буде газу, світла і так далі. Тверде паливо – це субсидія, яка видається один раз на рік з урахуванням сукупного доходу за минулий рік. Вона призначається з урахуванням 2 тонн для домогосподарства і розраховується як різниця між тим, що може сплатити родина домогосподарства, і обов'язковий відсоток платежу. Для пільговиків також нормоване питання отримання твердого палива. І це, скажу так, аналогічно, як і житлова субсидія, призначаються пільги на один календарний рік з урахуванням особистого звернення і пільгові відсотки внормовані законодавством. Впродовж опалювального сезону в області отримали додаткову підтримку на придбання твердого палива 1510 домогосподарств, і за рахунок меценатів виплата проводилася на суму 10,1 мільйон гривень. Середній розмір додаткової підтримки склав 6688 гривень. У першому півріччі субсидії і пільги на тверде паливо отримали 2749 домогосподарств на 8,5 мільйонів. Хочу нагадати, що житлова субсидія розраховується індивідуально для кожного домогосподарства. Вона залежить від складу домогосподарства, від тих послуг, якими вона користується, майнового складу домогосподарства і визначається порядком призначення житлових субсидій. У поточному році ми провели розрахунок субсидій на неопалювальний сезон. Ми визначили право для отримання субсидій на цілий календарний рік, тобто з травня 24 по квітень 25 року. Після проведення всіх розрахунків, запитів до організації, отримання доходів, на виплату потрапило 27 тисяч домогосподарств субсидій за травень. Серед них було 12 тисяч субсидіантів, ну, інші були пільговики. Заява та декларація – це основні документи для призначення житлової субсидії. Їх можна подати особисто до пенсійного фонду, фронт-офіси, або подати через портал Пенсійного фонду України.
Через засобами порталу «Дія». Також є можливість подати до територіальних громад центрів надання адміністративних послуг, де потім за допомогою програмного комплексу «Соціальна громада» ваші документи, хто подасть в територіальних громадах, будуть передані до Пенсійного фонду України.